Європа. Чемпіонат світу. Кваліфікація Білорусь – Шотландія. Білоруси діють дуже обережно, але проти організованої та фізично сильної Шотландії шансів небагато. Прогноз: перемога Шотландії 0-2. Гібралтар, Фарерські острови – дві аутсайдерські збірні. Гібралтар майже завжди програє, а Фарери виглядають сильніше і досвідченіше. Прогноз: перемога Фарерських островів 0-1. Греція, Данія. Дуже цікавий матч. Греки вдома завжди міцні, але Данія має значно кращий баланс оборони й атаки. Прогноз: перемога Данії або нічия 0-1, 1-1. Ізраїль, Італія. Ізраїль прогресує, але Італія набагато сильніша за класом і більш досвідчена. Прогноз: перемога Італії 0-2. Косово, Швеція. Косово вдома завжди активно атакує, але шведи мають кращий склад і добре грають у відборі. Прогноз: перемога Швеції 1-2. Хорватія, Чорногорія, Балканське дербі. Хорвати досвідченіші та стабільніші, тоді як Чорногорія може створити лише локальні труднощі. Прогноз: перемога Хорватії 2-0. Швейцарія, Словенія. Дуже рівні за стилем команди, обидві добре організовані. Швейцарія вдома має невелику перевагу. Прогноз: перемога Швейцарії або нічия 1-0, 1-1.